В Україні немає війни. Такий один з головних наративів антиукраїнської пропаганди в Польщі дуже часто розповсюджується. Вони шукають будь-які відео, фото і тому подібного звичного життя людей в Україні, де люди розважаються, ходять на концерти, живуть звиклим життям і говорять, що це є доказом того, що в Україні війни насправді немає. От, наприклад, от взяти відео, от буквально на днях побачив, теж в одній з таких публікацій антиукраїнських, де люди на пляжі в Одесі загорають, грають там волейбол пляжний, ну, живуть звичним життям. І в коментарях, звичайно ж, інші розказують, що так, дивіться, це все, вони тільки це роблять просто, щоб гроші у нас випрошувати, насправді ніякої біди там нема. Хтось навіть скаже: "Ви що? В 40-х роках Польща про таке навіть не мріяла". Але чи насправді це так? Я знайшов в архівах фотографію одну з 41-го року, де дівчата відпочивають на пляжі над Віслою. Звичне життя, звичний відпочинок, загорають собі в купальниках. Немає війни, правильно? 41-й рік, Польща. Тому будете бачити, беріть це фото, кидайте їм як доказ, і хай вони говорять, якої ж війни тоді не було. І найгірше те, що багато українців ведуться на це все, і вони теж підключаються до цієї антиукраїнської пропаганди і починають своїх же соромити за те, що люди живуть, що люди якось відпочивають і тому подібне. Типу, не можна, не викладайте. Вон там хтось виклав просто-напросто фотографію з посмішкою, і вже ха-ха-ха, тобі весело, а в Україні ракети літають. Тобто вже банально свої до своїх чіпляються і свої своїх з'їдають. Тому давайте будемо якось з розумінням підходити, розуміти, що якщо люди не будуть жити звичним життям, не будуть відпочивати, не будуть цей, то просто вони перші загнуться і на цьому все закінчиться. Що це головне, на що пробує Росія нас тиснути, коли бомбить різні будинки цивільних і так далі. Просто подавити психологічно. Давайте не будемо їм допомагати в цьому.